Добрий день. У нас є ігра. Е, Ви маєте вгадати колір, який тут всередині, там є приз. Якщо ви вгадуєте, у вас є дві спроби, то е, ми віддаємо вам приз. А якщо ви не вгадуєте, ну тоді не вгадуєте. Є червоний колір, зелений, жовтий і синій. Назвіть будь-яких два кольори.
Синій
Синій і,
і червоний.
і червоний. Так, подивимося, що тут у нас є. Та-да-да-там, та-да-там, та-там. Ви виграли шоус.
Ви раді?
Ззаді.
Зелений, гарненький, травичка.
Зелений.
І такий агресивний, червоний.
Угу.
Так, ви вгадали першої попитки, це був зелений колір. Та-дам!
Діставайте.
Діставайте ваш приз.
Оце? О, який гарний приз.
Да.
Ей, Який гарний приз. А що це таке? Переведіть мені, будь ласка. Можете перевести, що то?
Здається, антисептик якийсь.
Антисептик, так?
М.
Яких два кольори ви вибираєте?
Це жовтий і червоний.
Жовтий і червоний. Подивимося, який ж це в нас тут колір. Та-да-дам! Ви вгадали?
Угу. Да.
Да. Тоді подивимося, що тут. Це бритви. Це для вас.
М. Дякую.
Два кольори з оцих, що тут є, крім оранжевого.
Зелений.
Зелений і що який?
І сразу голубий.
Да. Так. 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 Та-дам!
Па-бам! <laughs> Бачите, як сразу те саме.
Це ваш подаруночок.
Па-бам! Ой-ой-ой. А що ж, в мене зубів скільки немає, що ви скільки ще так дали. Ви знаєте що? Віддайте е, це молодіжі, в яких є гарні зуби. А у мене ще зуби витащив і протер, да і все. Будь ласка.
Жовтий, синій, зелений і червоний. Який?
Зелений, жовтий.
Зелений і жовтий. Там, там, там.
Кажи.
Ну, на жаль, не вгадали.
Ну, вода. Дякую.
Яких два ви вибираєте?
Червоний, жовтий.
Червоний і жовтий. Так, подивимося, що в нас тут всередині. Чик, чик. Ви вгадали чи ні?
Ну, червоний ну дав.
Вгадали. Тоді забирайте ваш суперприз.
Ох ви що. Дякую.
І вам дякую.
Дякую.
Будь ласка.
А це жовтий, так. Да.
Це жовтий.
Ясно. Все, спасибо, дякую. То почаще, почаще так.
Мої любимі, синій, зелений.
Так, подивимося, що тут всередині в нас. Та-да-дам! На жаль, ви не вгадали.
Треба було вибирати те, що в нас на прапорі є. Я дякую вам за гру.
Жовто-блакитний.
Жовто-блакитний. Глянемо, що там всередині.
Давайте.
Відкривайте.
Жовтий.
Та-дам!
Це що я?
Забирайте свій приз.
Це я виграв?
Так.
Ху-ху! О! Клас! Нічого собі! Круто, дякую.
Вибирайте два кольори.
Зелений.
Зелений і ще який?
Жовтий.
І жовтий. Добре, подивимося, що в нас тут. Та-дам! Ви вгадали чи ні?
Зелений. Вгадала.
Вгадали.
Я думаю, Свята втомишся, то
Ось ваш суперприз.
Я не зможу дати.
свічка гарна. Давай, не будеш сідати.
Е, Дякую щиро, хай вас Бог благословить.
Поставлю.
Ти кажеш один, а ти кажеш другий.
Я жовтий.
А ти який?
Хай буде зелений.
Так, подивимося, що тут. Відкривайте.
А, зелений! Зелений тобі.
Забирайте приз.
Все, забирай приз. Все, забирай.
Оце вам двом.
А, добре, добре. Добре. Пока.
Не могу, простите.
Назвіть любих два кольори.
Нет, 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 нет.
Із того, що ви бачите.
Желтый, желтый люблю и, и, и зеленый, все.
І давайте. Тик, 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 тик. Ви вгадали?
И что? И что?
Ви вгадали?
И, и?
І ви отримуєте суперприз.
Ну, спасибо. Это я что, хотела отказаться? Господи, прости меня, прости меня, Господи.
А ви хотіли відказатися?
Вот так мы лишаемся иногда благословения. В спешке в своей, в суете или еще чего-то. Благодарю Господь, аллилуйя, слава Богу.
Наш прапор. Це небо, це е,
Блакитний та жовтий. Добре.
Два, а она говорит, жовтий.
Якщо ви вгадали, то ви отримаєте приз, який є в коробці.
І що?
Уважно дивіться, який там колір.
Які там? А не бачу, вище поклала.
е, жовте є,
О, жовтий два прапор вибрав, жовтий і синій.
Так.
а, а, а другий мені не, не зовсім видно, але.
Ви виграли серветочки.
О, дякую вам.
Правильно, вытирать будем слезы.
Вибирайте.
Жовтий зелений.
Так, подивимося, який же тут колір. Та-дам!
Немає. Програв. Удачі вам.
І вам.
Не так, як мені вам удачі.
Ну, вата.
Зелений жовтий?
Да, да.
Точно?
Точно? Може, передумаєте?
Чого?
Ну добре. Який тут колір?
Красний.
Красний. Ну, на жаль.
А що ти що програв?
То це за участь.
А, дякую.
Жовтий, червоний, зелений і синій. Який там захований, так? Так. Ну що ж, мабуть, може синій
І ще який?
і червоний.
Так, подивимося. Відкривайте. Ви вгадали чи ні?
Ну, синій?
Ну так. Все, можете забирати свій суперприз.
Слава Богу!
Слава Богу!
Да.
Да.
За все Богу слава.
За все
Ну, чи повезло, чи ні, все одно слава Богу.
Яка свічка класна.
Ну.
Свічка, ну, та свічка якраз мені да.
Вибирайте. Той і який ще?
Скажи, який то Який то був?
Ще один. Ще один. Синій. Е, м- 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 І червоний, так? Да? Ну, на жаль, ні. Вам треба вибрати колір. Жовтий і ще який? І оцей? Так, вгадали. Можете забирати приз. Та-дам! Ви щасливі, що виграли приз.
Це гірчиця.
Так, колір зелений і е, го- такий голубий.
Голубий. Так, подивіться, що там всередині. Чи вгадали ви колір, чи ні?
О, зелений.
Вгадали.
Вгадала.
Забирайте ваш суперприз.
О, а як це так? Чарівники, дякую. Клас.
Червоний, ось синій і
Синій і.
цей.
Цей не можна вибирати.
А, поняв. І жовтий.
Синій і жовтий.
Ще один.
Ні,
Два.
Синій та жовтий. Відкривайте коробку. Вгадали ви чи ні?
Жовтий, я не знаю, це що, це приз?
Ну, подивіться, чи є там приз.
А, це гроші.
Ой, мами родні, ти дивись, як повезло тобі купиш морозива чим.
Гроші, що?
Так.
Да.
Можете купити собі чи мамі морозиво.
Ой, ще каже, купи морозиво, коли там дороге.
Дякую. Да.
От підеш купиш зараз. <laughs> Дякую.
Дякую. Може гроші віддати, то зденем хай дадуть.
Що що?
Хай нужденним дають гроші.
Яким нужденним? А ти не нужденний, купиш морозиво. Це сюрприз тобі. Приз
Дякую. Дякую.
Блакитний.
І?
І жовтий.
Так. Дивись, що там всередині.
Жовтий.
Там є суперприз? Чи нема?
Є.
Є.
Дякую. Якраз дитина питала, чи їй треба було ці сухі серветки. <laughs> Дякую.
Подождіть, дайте гроші зніму. 6 гривень. 193 мінус 6 це 187. Ну, давай, ж- жовто-блакитний, я бачу два збоку крутили до мене.
Вибирай два кольори. Ну добре, подивишся, що тут всередині?
Так, чи можна заглянути?
Так, доставай. Ти вгадав чи ні?
Вода.
Жовтий.
Ну, ти що?
Діставай свій суперприз.
Угу.
Що в тебе там?
Не покажу, це моє. Так. Це що бриться, да?
Ти знаєш, хто такий?
Що хто такий?
Хто такий Павло Пікасенко?
Так.
Так? Хто це?
Вистави у нас проводить. Це для уборки теж.
Гарна річ.
Художник. Не гарна, але нормальна. Практична, по крайній мірі.
Давай.
Як тебе звати?
Софія.
Софія. От Софія тобі допоможе. Який ти колір вибираєш?
Оранжевий.
Оранжевий не можна. <laughs> Є тільки зелений, синій, червоний та жовтий. Який?
Що?
Жовтий і ще який?
І зелений.
І зелений. Якщо вона вгадує, то ти отримуєш суперприз. Вона вгадала чи ні?
Ура! Ого! Тут щось, тут щось важке. Тут як. е,
Паша, я з тобою ділюсь.
Вау! Круто.